Мукачівський, Грушівський, Повчанський та четвертий з найдавніших монастир в Углі. Його будівництво датують початком X століття. А першими, хто поселився над Тереблянською долиною, були учні та послідовники солунських братів Кирила та Мефодія.
Із цього монастиря київський князь Володимир, він запросив для хрещення Русі. Там цей процес був досить такий тривалий. Він <clears throat> не одного дня, не одного тижня, не одного року, але були з нашого монастиря там, значить, представники.
По тодішнім міркам монастир був досить заможним, про що свідчило кам'яне будівництво. Перші монахи завозили брили з сусідньої гори Занівки, звідки пішла і назва обителі. Углянським його почали називати дещо пізніше. За свою історію монастир декілька разів передавали з конфесії в конфесію та навіть закривали. Вдруге це трапилось за радянських часів. Цей період добре пам'ятає настоятельниця монастиря ігуменя Єкатерина, якій днями виповнилося 90 років.
Я прийшла 41-го года сюди. Туйка. То було у 17 років, коли закрили монастир. Нас тут було в цій вулиці села іще дві, три рази. Потім ходили по монастиря там, по Мукачево, в Чубалєво. Так ми жили. А після того вже так, що ми нікуди не були, лише ходили ми в церкву.
Зараз важко уявити, що ця літня жінка свого часу домоглася від вищих церковних чинів відкриття монастиря та самотужки розпочала масштабні перетворення. Ігуменя Єкатерина у свої 90 не зраджує звичкам. Щодня молиться та на рівні з сестрами порається по господарству.
Вона є возродительницею цієї обителі. Вона строїла її вже від початку відродження святої обителі.
Та який монастир без святинь? Крім могили найвідомішого єпископа Досифея та 200-річної ікони Божої Матері, паломники відвідують обитель, аби напитися води з цілющого джерела, яке за переказами ніколи не пересихає.
На території монастиря знаходиться джерело ще тих старих монахів, які ще були тут, і ще служив в то время покойний архімандрит Вікентій. І під час того, коли матушка Катерина тут вже була настоятелькою, вони знайшли то джерело, знайшли той колодязь і вони його обновили.
Кілька разів на рік біля цілющого джерела проводять молебні. Вода з нього повернула здоров'я багатьом прихожанам. Ось чому вірники залюбки йдуть до цього монастиря та здійснюють регулярне паломництво у віддалену Углю.